Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми вітаємо вас всіх. Це "Сніданок з 1+1", канал 1+1 Україна. І сьогодні, як завжди, у третій четвер лютого весь світ відзначає День антропології. Це не про кісточки, як мені сказав один мій знайомий. Знаєте, є така антропологія. О, антропологія – це ти кісточки вивчать. Ні. Значить, це дуже велика історія, яка вивчає загалом все, насправді. Чому ми такі, а не інші, чому ми виглядаємо так, а не інакше, чому ми їмо те, а не інше, святкуємо те, а не інше, а і такі, які ми є отут і зараз. Та і, знаєте, щоб <clears throat> поменше говорити, а побільше перейти до суті, ми зараз запрошуємо антропологиню Марію Курячу, будь ласка, до нас їхала аж з Вінниці.
З Вінниці, так.
Марія, ми вас раді вітати.
Доброго
Доброго дня.
Доброго раночку.
ранку вам, раді вас вітати. Давайте трішечки про вас, так, дамо інформації, бо антропологом Марія працює вже понад 7 років.
Давайте.
Вона є науковою співробітницею музею Вінниця і аспіранткою відділу соціальної антропології Інституту народознавства Національної академії наук України.
Велика потужна наука. От поясніть нам, будь ласка, всім простою мовою, чим ця антропологія займається.
Так.
Ну, вона займається приблизно насправді тим, і чим ми зараз займаємося, але я від загального, певно, піду. Вона вивчає людину, але вона її вивчає комплексно, і в антропологію входить і фактично різні історичні галузі, і сюди і фізична антропологія, і ті кісточки теж відносяться. В західному світі навіть археологію вносять в антропологію, але найбільше в західному світі, в західному, маю на увазі науковому, це слово стосується соціокультурної антропології і вивчення людини і культури її, ну, власне, того, що її оточує, повсякденного
Ох ти. Так. Угу.
Людини в соціумі, фактично.
життя, так, різних практик і всього-всього.
Круто. А от дивіться, сьогодні професійне свято антропологів.
Так.
А от професійні свята, ми ж зараз чубимось, до речі, з приводу цього, з професійних свят. Це взагалі звідки? Це ж антропологічно якось до нас прийшло, та? Це ж
Насправді воно десь в нас і було. Ну, тобто, якщо думати від якихось початків там людей племінних, то, напевно, якісь мисливці щось там вполювали і потім давай за якоюсь там чарочкою про це поговоримо.
профспілки, та, зібралися.
Так. Ну, тобто це така мінімальна якась, певно, була профспілка. Потім, якщо говорити взагалі в історичному контексті, от середньовіччя були цехові братства, і ці цехові братства там ті готують там чи щось майструють одне, а ті інше, ті з металу, а ті зі шкіри. І відносно в них там багато практик ініціації, тобто стати майстром важко, і в них були фактично такі професійні свята, і це вже в середньовіччі, в тому числі в Україні, і це пов'язано з такою штукою, ще, яку ми там називаємо в науці, звичаєве право. А це така насправді річ, яка сидить в нас всюди, І хабар там віднести, бо насправді це і записано там в литовських статутах, даруйте.
Ух ти, цікаво.
Опа!
Так, хабар – це насправді обов'язкова була річ, після судових якихось процесів потрібно було його віднести, і це було прописано.
Така десятина, це теж, по суті, хабар, якщо так подивитись.
Ну, це не хабар, це якраз
Але
Десятина це трішки
податок.
щось таке
інше, так?
Так, ну це я, знаєте, так забігла, але насправді звичаєве право і щодо от таких професійних свят якихось ремісників, воно теж визначало дуже багато чого, і в тому числі і таку податкову сферу, і це все було прописано на законодавчому рівні, якщо там брати Велике князівство Литовське, ну і згодом насправді ці закони, вони діяли, вони засновані на таких народних традиціях, народних законах, які там в кожній громаді існують, але потім воно переходило і в якийсь контекст далі, коли ми входили до Російської імперії складу. Тобто ці закони, так, ці закони продовжували діяти, і насправді на низовому рівні вони без там папірчиків продовжували діяти, але і в папірчиках вони були теж якісь мірі.
видозмінювалося, апгрейдилося. Марія, у мене тоді до вас логічне запитання. Тобто ті всі історії про те, що професійні свята, я зараз хабарі залишу, тому що це велика тема, ми як почнемо, знаєте, там є навіть, до речі, версія, я чув одного історика, що і антрополога частково теж, що якщо б ми були б частиною Римської імперії та свого часу, то, можливо, у нас було б інше ставлення до цього, тому що звичаєве право там було інше. Ну, це як одна з версій.
Або католицького світу.
Та, ну це така інша версія. Але разом з тим, тобто професійні свята – це не радянщина, це звідти?
Ну, в якійсь мірі таке радянщина в ставленні нашому до них і в практиках наших сучасних.
В ставленні і практиках.
О, а от поясніть саме про ставлення, цікаво просто.
Ага.
Ну, напевно, якщо порівнювати якісь професійні свята, то більше ми чули там про День бухгалтера, і в вашому колективі чи в будь-якому іншому колективі швидше будуть відзначати День бухгалтера із квітами і з усім рештою, тому що воно більш на слуху. А чому воно більш на слуху? Тому що насправді воно було в масовій культурі радянській, фільмах, мені здається, це «Москва слізам не вірить».
Угу.
От в такому плані насправді воно продукувалося, і ці практики показувалися в фільмах як якась норма і красивий там красиве часопроведення, яке можна організувати. Але насправді воно десь і потрібне в якихось колективах, тому що воно об'єднує спільноту, об'єднує людей, і в будь-якій професійній спільноті, навіть невеличкій організації, потрібен такий тімбілдинг, час для того, щоб поговорити про своє наболіле, і якимись там словами, термінами, які зрозуміли тільки нам в цій спільноті.
Угу. В цій сфері, так?
От.
Розкажіть, що ви конкретно вивчаєте взагалі зараз, от над чим ви працюєте?
От як, дивіться, як дослідження ваше відбувається? З чого починається? Як, по-перше, ви окремлюєте це дослідження? Потім як воно починається, скільки триває?
Насправді тут важко якось сказати, тому що залежно від теми, залежно від завдань поставлених, ну тобто як в будь-якому якомусь проєкті.
Ну, наприклад.
Але якщо говорити про основне, чим я займаюся, але про що поки що мало говорю, це я займаюся вивченням переселенців на Вінниччині, і от з 2016-го опитую, проводжу інтерв'ю з переселенцями, а з 18-го за авторським запитальником.
В середньому.
Ну і зараз це продовжилося з вступом в аспірантуру і з тим, що відділ соціальної антропології має фактично такий наскрізний проект багаторічний по вивченню міграції. А антропологія міграції взагалі це один з таких провідних напрямків в світі, тому що міграційні рухи в світі, вони зараз дуже поширені. І для того, щоб зрозуміти, як працювати з цим взагалі і суспільству, і державам, і говорити про це, і там рекомендувати якісь нові норми в спілкуванні, потрібно спілкуватися з цими людьми і знати їх потреби. От для цього потрібно з ними працювати антропологу.
Угу.
Слухайте, ну зараз, знаєте, можливо, нас хтось послухає, або просто в когось є таке чомусь уявлення, що, ну, антропологія, з одного боку, наука про все, але з іншого боку, людям здається, що це трошки нудно. І є якісь певні міфи, які пов'язані з антропологією. Ми хочемо на прикладі гри, можливо, такої, да, або вікторини, діставай, Ігор, наші таблички, спростувати або, можливо,
Па-бам! Це вам.
Окей.
підтвердити декілька міфів, декілька тез.
Це вам.
Дякую. Будемо вам їх зачитувати, а ви нам будете казати, правда чи неправда.
Ну, ти теж піднімай, якщо що.
Звичайно, давайте одразу почнемо якраз з бази. Антропологія є нудною наукою чи ні? От перший міф. Ой, міф, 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 міф.
Ви кажете міф.
Ну, мені здається, що ні, бо це, знову ж таки, вивчення багатьох процесів.
Мені це так, ти всього торкаєшся, це так цікаво, це такі людські якісь тонкі штуки, так?
Ну, в якійсь мірі так.
Ага. Так, давайте далі.
Так, і ще одна теза. Антропологи працюють лише в селах. Мені здається, міф.
Ну, спростуйте.
Та я вже, наче, я так швиденько спростувала.
Ні. Ну, а міська культура це що?
Але просто розтлумачте тоді, чому у людей може виникати таке уявлення, що тільки в селах.
Просто, можливо, це пов'язано з тим, що Україна може пов'язана з тим, що переважно вважала, що це сільська культура, але насправді це ж велика і міська культура, так? Можливо, з цим?
Так, ну, більш тривалий час ми були з сільською культурою, але ХХ століття це дуже сильно змінило. Але і взагалі антропологія насправді в Україні тільки починається інституціоналізуватися і називатися. Ну, тобто, а насправді більш поширеною назвою в нас є етнографія.
Угу.
Ну, і тому етнографія якось на асоціативному рівні більше працює якось з селом, от з вивченням традицій і...
Оце саме тому антропологів плутають з етнографами, мабуть, так?
Ну, хто плутає?
Так, але насправді це десь одне й те саме і десь і синонім, але не зовсім.
Частково.
Прикольно.
Ага. Так, ще одна теза: антропологія – це лише про минуле.
Так. Ну, здрасте. А про майбутнє?
Мені здається, міф.
Можна сказати, що це про майбутнє антропологія? Прогностикою займається?
Певною мірою, але в тому якась важкість, тому що, на відміну від інших науковців, у нас немає якоїсь гіпотези, яку ми йдемо, там, висуваємо і йдемо підтверджувати. Ми йдемо
Угу.
Угу.
просто з якоюсь думкою, от, а вже як буде поле наше, от, як буде оточення, ми під нього підлаштовуємося, відносно нього працюємо.
Так, антропологи – це винятково науковці.
Мені здається, міф.
Ну, напевно, так, ні? Міф?
Насправді антропологи можуть працювати як в науці, так от писати ці типу нудні тексти, але можуть працювати <laughs> і насправді з компаніями. От, наприклад, вони можуть регулювати відносини в компанії. Антрополог працює таким чином, що приходить в колектив, він тихенько спостерігає за всіма, потім за кавою з усіма говорить, і з тими, хто тихенький в колективі, і ні, і якщо є якась проблема, потім це вирішує.
Ну, по суті, ми теж такі кустарні антропологи з Нелею, да?
В якійсь мірі, мабуть, так.
В якійсь мірі, умовно кажучи.
Ну так, давайте останній міф чи остання теза. Антрополог вивчає лише звичаї і обряди. Ну, знову ж тут, мабуть, відсилка йде до етнографів більше.
Ну, тут же ми коментували абсолютно.
Ні, мені здається, що ні.
А, Марія, от як, дивіться, війна велика змінює зараз Україну і змінює людей, і змінює їхні звички. Ви можете так якось тезово це пояснити, показати?
Ну, напевно, вона багато в чому змінює і наш там спосіб думання, спосіб пересування, спосіб планування дня, певно, кожного, хто і безпосередньо не задіяний там в військовій сфері. От, але щодо звичок, я думаю, що це на майбутнє, для того, що будуть досліджувати. От, і звички, напевно, і поводження в інтернеті, того, що ми бачимо, з'являється багато чого на тему війни. Але і от щодо прогнозування дня, наприклад, кожен з нас тепер розуміє, що прогнозування чи там планування чогось, зустрічі якоїсь, вона обов'язково може відсунутися через якусь повітряну тривогу, і от що тепер ми не маємо якогось стабільного такого планування часу, який ми мали. І от так, абсолютно.
І це сприйняття змінює всього навколо. А оце розуміння, що українці сміливі, зараз весь світ про це каже, та, що ми гуртуємося класно.
Що ми волелюбні такі.
Це що? Це звідки? Це з минулих воєн? Чи це зараз сформувалося раптом?
Ну, це насправді базовано на нашій історії, що ми були таким фронтиром ніби завжди і між Заходом, Сходом, і лінія кордон, фактично, який дике поле, і от оця вся козацька історія, козацький міф України, міф не в негативному ставленні, а як якийсь просто наратив, який от в нас існує щодо боротьби, щодо захисту цього кордону.
Фронтир, давайте пояснимо, це як кордон такий, да? Лінія, ага. Угу.
Це от пограниччя те саме між католицьким світом, православним світом. І насправді оці постійні, в тому числі з Московії набіги чи з інших якихось країв, вони змушували постійно до якоїсь реакції.
Угу.
І оця реакція, вона, певно, відклалася, закладена в нас, звичайно.
Угу.
Слухайте, а цікаво, що антропологи справді вивчають навіть меми. Це як частина також дослідження того, як ми адаптуємося до війни, чи як ми реагуємо на те, що з нами відбувається. От з вашого досвіду розкажіть, з ваших спостережень, скажімо так.
Я швидше за цим є таким лінивим спостерігачем, лінивим антропологом. Взагалі інші мої колеги цим займаються. Є такий історик, який використовує антропологічну методику, Антон Лягуша, є антропологиня і фольклористка Дар'я Анцибор, і вони якраз І збором мемів про війну і розповідають про них.
Угу.
Взагалі, мем – це також такий якби культурний код, фактично, який існує, який зрозумілий тільки цій спільноті. Він може бути лише теж в колективі, лише зрозумілий тільки українцям
Угу.
Угу.
або якійсь локальній організації. Ну, наприклад, факультет, всередині факультету студенти можуть вигадати меми із цитатами викладачів і на
Угу.
І це буде зрозуміло тільки їхній спільноті, так?
фотографії. Так. І от війна, вона зумовлює появу і реакцію. Ми бачимо, як навіть просування і лінія фронту, вона також змінює оці меми, які з'являються нові і з'являються як реакція.
Угу.
І, в принципі, це теж є антропологією, такою digital-антропологією.
Digital антропологія.
<laughs> Так.
Фактично, антропологія всюди. Вона от є частиною. Там, де є людина, там вона і є.
Так.
А спасибі вам, ще раз з професійним святом вас.
Слухай.
Отак фактично ми відкрили для себе велику царину. Чому у нас, в принципі, антропологи так чи інакше приходять до ефіру, вони готувати нам їжу допомагають інколи, і от розв'язувати вузли, і сміятися разом з ними ми можемо.
Слухай, ну мені здається, ми всі трішечки стали антропологами, якщо хоча б трішки можемо спостерігати за іншими і за тим, що відбувається, знаєте, робити з цього якісь висновки. Дякуємо вам, що прийшли.
Дякую вам.
Марія Куряча, антропологиня з Вінниччини, була в нас в гостях. Усіх вітаємо з Міжнародним днем антрополога.
Спасибі. Рухаємось далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.